Дитяча кімната «Смайлик» запрацювала у центрі адміністративних послуг, що на Замості, на Старому місті. І тепер люди, які у справах прийшли до прозорого офісу, зможуть залишити у «Смайлику» своїх дітей на вихователя, щонайменше на дві години. Графік роботи кімнати з дев'ятої до сімнадцятої. Подібна дитяча кімната вже більше місяця працює в міській раді. Далі Роман Гах.
Це перші відвідувачі дитячої кімнати «Смайлик», яку відкрили у прозорому офісі на Замості.
Розмальовуємо.
Ще що робите?
Дивимося мультики. Пазли складали ще. Да, подобається.
Щоб дитину не мучити чи чергою, чи очікуванням в жарі, можуть завести в дитячу кімнату. Тут з дітьми можна позайматися, якісь поробки зробити з паперу ми взагалі робимо. Є книги, є ігри, є мультики, можна подивитись, мультфільми. От, лише залишають тут дітей, але так як сюди приходять з документами, бажано придивити якийсь документ, ми заповняємо анкету, віддаємо корішочок, там в купоні указаний номер телефона мій, в разі чого батьки можуть зв'язатись, і аналогічно лишають свій. Якщо дитині потрібно щось, я можу набрати батьків.
У ігровій кімнаті своїх дітей батьки зможуть залишити на дві години. Відвідувачам «Смайлика» має бути від трьох до семи років, а сама диткімната працюватиме по буднім з дев'ятої до сімнадцятої години.
Ми бачимо, як на прикладі міської ради, я думаю, і тут ці комнати не будуть пустими. Тут є дипломований вихователь, до двох годин дитину можна залишити абсолютно спокійно і не переживати, не турбувати за певну якусь проблему. І далі ми будемо розвивати цей напрямок, і дітям буде цікаво, і батькам буде зручно.
До кінця цього тижня така ж дитяча кімната запрацює і у прозорому офісі «Вишенька». А на наступному тижні батьки зможуть залишити своїх дітей і у староміському відділенні, що по вулиці Островського. Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».